Різні люди, різні долі. Війна змінила життя багатьох. Вони були вимушені покинути домівки та шукати прихистку у місцях, де безпечніше. В Івано-Франківській області зареєстровано 92 тисячі 624 внутрішньо переміщених людей. Для них тут створено 63 шелтери. Зокрема, в Коломийській громаді таких 5. Там мешкають 169 людей. Наталія Шупик, переселенка із Бахмута, зараз проживає у будинку милосердя Святого Миколая Чарнецького, яким опікується Карітас.
У меня в Бахмуте был муж, у которого была глаукома. Я приехала туда, военные кажут: «Куда вы едете?» Я говорю: «Додому». А я говорю: если бы у вас бы дома был бы муж с глаукомой и сын инвалид с детства, вы бы рвали бы домой, як или нет? Приехали мы туда, а там пули, а там дроны, капитально. И буквально через 12 дней мужу стало плохо, и он помер.
75-річна Валентина Полявка також проживає у будинку милосердя Святого Миколая Чарнецького. Вона із Маріуполя. Деякий час перебувала на Азовсталі. Ховалася у бункері. У їхньому було 105 осіб. На вулицю практично не виходили. Їжа почала закінчуватися. Обстріли посилювалися, і жінка прийняла рішення виїжджати. Зробила це 30 квітня 2022 року.
Я так вже похилого віку, мене не допитували, а доньку допитували. І тих дівчат роздягали до трусів. Дивились наліпки чи наколки дивились, думали, чи синяки там. Ну, думали, що там воєнні, бо казали, що там тільки воєнні, а немає громадян.
Спершу було Запоріжжя, а потім Коломия, яка вже стала практично рідною.
Все тут є, все. Як нас дуже хорошо тут зустріли, все нам надали. Ну ніяких проблем немає. Умови чудові.
Очільник благодійного фонду «Карітас Коломия» отець Сергій Триф'як зазначив, що від початку війни організація надала послуги більше як 2000 людей. Наразі тут 64 особи. За минулий рік було 125 звернень.
Наша команда усвідомлює виклики, котрі постають перед людьми. Потреби людей є настільки великими, що ми не можемо їх забезпечити. На жаль, це є вже щоденним сприйняттям того. Так. Друга річ, що для нас є важливим, максимально допомогти людині стати самостійною.
Отець Сергій вважає, що якби не іннопартнери та донори, впоратися було б важко. А ще в Коломийській громаді є 3 комунальні шелтери. Один із них на вулиці Івана Франка. Тут мешкає Світлана Місько із Горлівки. Згадує, як до війни жила у своєму рідному місті. А потім прийшли рашисти, і жінка 8 місяців жила без жодної копійки. Спочатку виїхала до Одеси, звідти до Ужгорода, а там їх переправили в Румунію. Однак, каже, українцям було там важко. Опісля був Львів, а звідти до Коломиї.
Ми такого міста Коломия ніколи не слихали. Я говорю, а що це таке за місто Коломия? Вона, ну це такий город, це нормально. Ну, думаю, а що робити? Нам же робити нічого. Все, прийшлося їхати в Коломию.
Поки пані Світлана всім задоволена, прохань у неї небагато.
Від самої держави я б хотіла одного, щоб давали людям житло.
Так як без житла це все, це труба. То, що там, що не дають, а як нема житла, ну що це таке?
Ганна Коршевнюк до війни мешкала у Чугуєві. Приїхала до Коломиї разом із друзями та одним із синів. Інший зараз вчиться на льотчика.
Спочатку боялись ми сюди їхати, ну, з приводу, може, не знаю чому, змінювати місце проживання. Але зараз ми взагалі не можемо звідси поїхати. Мій син, наскільки він аутист, він сприймає дуже погано нові місця, да? Але цей шелтер, все, він не хоче звідси їхати. Я можу тільки на 4 дні поїхати до мами. От тільки ми написали на 20 днів, поїхав, ми 4 витримали, їдемо в Коломию, він виходить з потягу і каже, все, рідна земля.
Ганна Коршевнюк мріє придбати квартиру в Коломиї, але не має коштів.
Дякувати Богу, що шелтер є, то що безкоштовно, вибачте, де ще можна так, бо я б квартиру не змогла б зняти, бо дитина вчиться.
Комунальними прихистками в Коломиї опікується єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг. З початку війни єдиний центр прийняв у себе 420 людей. Дехто тут мешкає вже 3 роки. Наразі в Коломиї можуть відкрити ще 4 такі прихистки. Але для цього потрібна підтримка міжнародних інвесторів. Мешканці Коломийщини вважають, що багато людей адаптувалися у новому суспільстві, однак не всі.
У нас в громаді багато є внутрішньопереміщених осіб. Одні себе адаптували, і коли навіть перевезли свій бізнес, влилися в життя суспільне. Але є й такі, які дуже замкнені.
Вони мусять адаптуватися, куди вони дінуться? Таке реалії цього життя. Хіба можна знати? Складно це все, дуже складно. І психологічно цим людям складно, і нашим людям складно сприйняття їхнього способу життя.
Як би не було добре у безпечному місті, такому як Коломия, та все ж практично всі переселенці мріють про одне – якомога швидше повернутися додому. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рованшук, телерадіокомпанія «РАІ».